Так, друзі, всім вітання. Розвантажили вже 10, 1075, підцепили жаточку. Жатка 420, максимальний бункер, наставка розібрана при транспортуванні, довга вигрузна, кондиціонер і 2000 мотогодин напрацювання. Стан нового комбайна. Подивіться на стан елеватора, шкребки, зірочка, ще все в фарбі, шнек. Подивіться, який стан. Тут теж, подивіться, нічого не розбиралось, ще не крутилось по цих сайлентблоках, скрізь ціленький понизу. Подивіться, як блистить на ньому фарба. От, він ще не митий, не чищений. Зараз його швиденько там лючки всі позакриваємо, помажемо, заправимо і, як то кажуть, з трала відразу в поле. Поїдемо, трошки поможемо молотити, тому що дощі не дають зібрати урожай. От вчора погода, сьогодні погода, то зараз його швиденько обслужимо і поїдемо в поле. Тому, кого цікавить, можете приїжджати, оглядати комбайн. Відразу можете побачити його в роботі, перевірити. От, але комбайник стан лялька. Зараз відкрию, тут покажу. Він не митий, не чищений. Подивіться стан елеватора. Нічого не прогнивше, нічого не протерте, не реставроване. Це все болото, пилюка. От. Резина супер, не потріскана. Зараз ще перейдемо в січкарня. Подивіться стан ножів. Ножі як нові, противоріжучі теж хороші. Балка ціленька. По решетах, подивіться, решета ще в фарбі, соломотряси. Всі ціленькі, всі оригінальні, вал оригінальний, люфту практично немає. От. Далі ходімо сюди на двигун. Подивіться стан соломотрясів зверху. Ще всі соломотряси в фарбі. Вихлопна ще в фарбі. Кондиціонер, бункер. Подивіться, бункер теж повністю в фарбі розібраний, треба зібрати. Оце висока, велика наставка на ньому.
О, тому, кого цікавить такий красень, приїжджайте, оглядайте. Так, що ще вам показати? Зараз з тієї сторони покажу. Ремні всі супер. Вигрузна. Тут нічого не поварено, тут нічого не розбиралось. Зараз далі шнек. Шнек, бачите, який грубий. Зараз ще в кабіну заскочу. Так, тут є у нього інструкція, то болтики з бункера. Тут по обшивочках, подивіться, все ціленьке, сідушка ціленька. Передачі нового типу. 253 мотогодини. Датчики втрат, аварійності, кондиціонер. Так, немає кому мені збоку познімати, але працюємо. Працюємо 1075. Як бачите, комбайник повністю справний. Пізніше зупинюсь, покажу зерно в бункері. От, і кого цікавить, приїжджайте, оглядайте. Можете відразу в полі пробувати комбайника. Ось температура, оберти барабана, мотогодини. Так, зробили вже дві площі. Ну, бункер не складали, то так зараз поки молотим. Двіжок все чітко, сухо, нічого не гріється, нічого не димить. Так, це вже третє поле. Тут ложимо на покоси. Друга передача, повишена. Температура, дивіться, взагалі не гріється комбайник. Барабан. Зручно, звісно, одною рукою і рулювати, і жатку торкати.
Опа. Понижену дамо. Бо одною рукою не встигаю рулювати. А вам зазняти ж треба, що комбайник робочий. Так, і стерню на десяточку. І повишену. І погнали. І так, вечірнє включення. Відпрацювали сьогодні на цьому комбайнику півдня. Працює все без проблем. От, вже встигли вимазати задні колеса в болоті, калюжі. От, ну, треба зібрати урожай між цими дощами. Комбайника сьогодні зранку тільки розгрузили, підчепили жатку, позакривали лючки, помазали, заправили і поїхали відразу в поле. От, як бачите, без проблем все відпрацював. От, комбайник робочий, провірений. Кого цікавить, приїжджайте, оглядайте і забирайте. О, відразу покажу днище. Подивіться, лижі. Видно відображення. Просто ідеальні. Ніде нічого не протерто, по лижах, по днищу не поварено. О. Ну, комбайник має 2000-2100 годин напрацювання. Бункер, нагадую, у нього високий, тільки вже сьогодні не ставили його. Ну, там по колу просто скручується, там нема нічого складного. От, ну, розбирали при перевезенні, бо не входив в габарит. 4,20 жаточка, є візок до нього, ну але на 4,20 візка, якщо так як в нас по селах, то його не потрібно. От, ну, але він є в комплекті. Так. Такий красень. Що тут ще можна сказати? Датчики втрат, аварійності, то все працює. Що ще? Січкарню. Ножі не знаю, чи я вам показував, але вже темно, то й не покажу. Зараз січкарню опустили, бо останній город робили на покоси. От. Ніде нічого по комбайнику не підтікає, немає ніяких там посторонніх шумів, там елеватори, барабан, тут барабаня, тут все скрізь супер, комбайник обслужений відразу з поля в поле. От, відпрацював в Німеччині. От, сьогодні в нас півдня попрацював і може їхати працювати до вас.
Тому, кого цікавить, телефонуйте, телефон вказую. Все. Всім гарного вечора. От, і до нових зустрічей. Ага, і ще включення. Завтра ще до нас приїде один комбайник, теж зранку будемо розгружати. Приїде домінатор з жаткою 390, 86-й домінатор. Теж в суперовому стані, 2300 годин напрацювання в домінатора. Ну, завтра вже теж розвантажимо і завтра покажу вам домінатор.